Сьогодні Київський камерний хор представить вам кантату, яка називається «Отче наш». Cantata – це твір, який буде складатися з кількох творів. На кожні слова, які записані в молитві «Отче наш», ви будете чути твір композитора Pepper Choplin. Це американський композитор, він написав цю кантату у 2014 році. Я думаю, що це дуже символічно для нас, що саме тоді вона була написана і тепер є підтримкою для наших сердець. В кожному номері кантати ви почуєте ключові слова молитви і також додаткові слова, які будуть підсилювати її зміст. Ви зможете додатково бачити слова також на екранах для того, щоб ретельніше дослідити ті слова, які записані у Святому Письмі в молитві «Отче наш». Дуже часто ми за звичкою просто повторюємо ці слова, так? Це найперша молитва, яка виникає у нас в голові, якщо нас просять помолитися. Але саме такої молитви Ісус Христос навчив своїх учнів, коли вони не вміли молитися. Отож, сподіваємося, що ця cantata дозволить і вам приєднатися до молитви, щоб вона стала важливим елементом у вашому спілкуванні з Богом. Хорова cantata «Отче наш», композитор Pepper Choplin у виконанні Київського камерного хору та інструментального ансамблю.
Ми вже не одні, Господь наш з нами, ми не залишені ми, Господь наш з нами, ми не одні, не залишені ми, завжди. І кожної миті Бог із нами завжди.
Господь нас захистить, всесильний з нами, все пройдемо з ним, Спаситель з нами,
Ми не одні, не залишені ми, ми вже не одні, не залишені ми, з нами Бог наш, з нами Бог наш,
кожної миті
Бог наш з нами завжди. Ми не одні, не залишені ми, вже не одні, Бог наш з нами. Ми не одні, не залишені ми, вже не одні, Бог наш з нами. Ми вже не одні, з нами вічний Бог.